У нас генерал-лейтенант, ветеран зовнішньої розвідки України Василь Богдан на живому зв'язку. Пане генерале, бажаємо здоров'я, раді вас бачити.
Слава Україні, вітаю вас!
Героям слава! Пане Василю, ви знаєте, дуже багато відкритих джерел, в тому числі іншоземних, та зараз фокусують, ясне діло, як і завжди, в принципі, весь цей рік, вже 13 місяців із дещицею, та увагу на українському фронті, та оцінюють, аналізують події, і деякі з них кажуть на цьому тижні, що нашим силам оборони вдалося стабілізувати ситуацію на Бахмутському напрямку. Авдіївка все частіше і частіше виринає у новинарських зведеннях. Ви, коли дивитеся інформацію з відкритих джерел, та у тому числі з іншоземних, який аналіз на висновки аналітичні ви робите для себе от станом на зараз?
По-перше, вже очевидно, і це підтверджують як вітчизняні експерти, так і зарубіжні, із солідних інституцій, розвідувальних органів, Міністерств закордонних справ про те, що зимовий так званий широкомасштабний наступ на чолі з новим командувачем, генералом армії Герасимовим, провалився. Росії не вдалося досягти ніяких стратегічних результатів. Є певні там тактичні <clears throat> просування, особливо на Донбасі, але втрачено величезна кількість людей, військової техніки, підірвано моральний і бойовий дух війська окупаційного в Україні і, що саме головне, еліта російська, різнобарвна, різнопланова, почала хитатися, поки що мовчки, але у неї вже виникло питання, а що буде далі? І це питання пов'язано з тим, що вони все більше і більше, з огляду на ситуацію в Україні, переконуються, що Путін не тільки програє, а й терпить поразку, і при тій потужній підтримці, хоча і повільній в деяких випадках наших партнерів озброєнням і військової техніки, Україна може здійснити ефективний контрнаступ і вже в цьому році звільнити всі тимчасово окуповані території, вийти на кордони 91-го року і почати ті переговори, які будуть досить незручними і з радикально негативними наслідками для Російської Федерації.
Пане генерале, от ми цілком поділяємо і віримо у ваш оптимізм. Та от Марк Міллі, американський генерал, не так давно він був трошечки більш песимістичним і казав, що цього року принаймні він з групою своїх аналітиків не вбачають аж таких оптимістичних підстав для того, щоб Україна вийшла на кордони саме 91-го року. Про що така заява свідчить, як ви для себе її оцінюєте?
Ну, ми з вами повинні розуміти наступне, що Сполучені Штати Америки наші партнери і глобальний лідер, який організує всю ту підтримку і допомогу, і мілітарну, і політико-дипломатичну, і фінансову, і економічну, і так далі, і так далі. Завдяки цій країні і Рамштайн діє, по-різному, але діє, і підключається багато хто до постачання нам зброї.
Ну так.
Німеччина нарешті стала на той шлях, який нам потрібно, незважаючи на певні процеси в цій країні. І це дійсно вселяє певний оптимізм. Але поряд з цим ви ж розуміємо, що військові є військові. І наші партнери, маючи певні консультації з нашим вищим військово-політичним керівництвом, з Верховним головнокомандуючим, з головнокомандуючим, обговорюють ті питання, які стосуються того, що нас цікавить у контексті звільнення всієї України. І в цьому плані мистецтво війни, про що говорив ще відомий китайський стратег Сунь-цзи, полягає в тому, щоб ввести в оману ворога, дезорієнтувати його, дезінформувати і посіяти йому ті наративи, які примусять його до помилкових дій, а врешті-решт до поразки. Тому я розглядаю заяву генерала Міллі перш за все в цьому контексті. Обережність, вона завжди була присутня у командування Сполучених Штатів Америки та і вищого військово-політичного керівництва загалом. Але якщо те, що ми зараз просимо, і те, що зараз буде надано Україні, це серйозно підніме потужність Збройних сил України. І я вам скажу, будуть великі непереливки у окупаційному контингенту, тому що вже і зараз і в Криму хвилюються, і на Донбасі хвилюються, не дивлячись ні на що, і в частині Запорізької, Херсонської областей, і на півночі є ті ознаки, які вселяють з одного боку оптимізм, а з іншого боку вони спонукають наше вище військово-політичне керівництво до більш активних дій стосовно спонукання наших партнерів надавати нам ту допомогу і підтримку, яку ми хочемо. Тому в цьому зв'язку, звичайно, є нюанси, І відмова надавати американцям нам далекобійних ракет «Атом» з приводу того, що, можливо, хтось інший дасть, і так далі, і так далі.
Ну там.
Але, як на мене, зараз, і я не раз про це говорив, і ще раз на цьому наголошу, якщо ми хочемо успіху загального, глобального, з огляду на те, як веде себе путінський терористичний режим, то треба забезпечити всі можливості українського війська для того, щоб уже в цьому році витиснути ворога із всіх тимчасово окупованих територій і забезпечити ту глобальну безпеку і регіональну, якої так хоче і Україна, і Європа, і світ в цілому. Тому питання зараз розхитування оцієї концептуальної, я б сказав, стратегії не досить правильне. Я розумію, чого Сполучені Штати Америки говорять інколи таким чином. В наступному році там вибори, фактично розпочалася передвиборча кампанія.
Ну так, там купа всього ще дійсно і внутрішньополітичних процесів. Пане генерале, даруйте, будь ласка, що вас перебиваю, тільки тому, що етерна дисципліна спонукає нас подякувати вам. І у наступних етерах ми будемо з вами спілкуватися із приводу інших тем також. Василь Богдан, генерал-лейтенант, ветеран зовнішньої розвідки України, був з нами на живому зв'язку. Дуже дякуємо, що знайшли час.